Моїх підписників дуже сильно цікавить моє приватне життя. А саме кохання. Кохання, чоловіки. Скільки я найдовше маю відносини з чоловіком? 3 роки. 3 роки. І ці мої відносини з ними ще тривають. Він дуже сильно мене любить. Він так мене сильно любить і говорить про то на весь інтернет, усім розказує про ту любов. І люди кажуть: "Пожалій Віталіка, він же так тебе любить, дай йому шанс". Давала йому шанс на свято. Хотів зі мною зустрітися, зіпсував мені день закоханих. Мала їхати до нього із Києва, він до мене мав їхати з Одеси, і на півшляху ми мали зустрітися. Отак назустріч один одному, щоб скоріше зустрітися. Він мене так любив і дуже сильно переживав, що йому стало погано. Тоді люди мене вже до нього везли, але він тоді так напився, що він уже не зміг вийти. І це все ще триває.